А які у вас відносини з Ковтуном? Ви ж партнери по збірні, я так розумію, в Парижі були.
Та нормально все, у нас у всій команди були більш-менш нормальні, адекватні відносини, тобто...
Просто у мене е, друг був, е, і в усьому колі мого спілкування він був єдиним, щодо кого я міг припустити, що він може скористатися якимись умовами і виїхати з України в цей час.
Mm.
Так і склалося у підсумку, я не помилився.
Mm.
Чи було у вас колись таке відчуття або якісь думки щодо Ковтуна? Чи заводили ви, можливо, якісь теми про це, або говорили якимось чином?
Та ні, я ж в Україні тренувався, я ж е, спочатку повномасштабного весь цей час був в Україні, і я не був на зборах там, де вони були, я, ми тільки на змаганнях пересик...
Mm.
ну, побачились. Ніколи нічого такого не запитував, не знаю, теми такі не заводились. Ну, потім вже, коли ажіотаж якийсь почався, так більш-менш почав ізучати, дивитись, що там і як, і я ж кажу, що якщо отак от дивитися по федерації, то, ну, для мене це дивно, коли вибирають не спортсмена, тому що, ну, ви самі, я думаю, хто слідкує за новинами спортивної гімнастики, бачили, що майже там більшість, велика більшість людей пишуть про те, що федерація не спілкується з гімнастами, з тренерським штабом.
Mm.